Всі питають, там, чекають того підкупа, щоб хтось дав 50 гривень, зафіксувати, як їх передають. Але насправді підкуп виборців став дуже витончений. Колись, да, колись були такі випадки, що давали гроші безпосередньо, зараз бояться, так, дійсно, тому що як-не-як, але громадськість має вже і засоби аудіо-відеозапису, громадськість має мережу інтернет, в якій дуже швидко все розповсюджується, і правоохоронні органи також більш жорстко реагують на подібні заходи. Тому безпосередніх роздач грошових, ну, грошових знаків немає як таких. Ну, принаймні, явно зафіксовано. Але буйним цвітом квітне так звана передвиборча благодійність. Тобто встановлення лавочок, дитячих майданчиків. І причому, да, коли в 2012-2014 році на парламентських виборах в основному в дворах відбувалась благодійність, лавки і дитячі майданчики, то сьогодні, ну, на цих виборах благодійність перейшла вже в середину під'їздів. Так? Масово робляться ремонти людям в під'їздах, масово завозять, ну, тобто різні кандидати підходять творчо. Так? Одні приїжджають і самі роблять ремонт, інші роблять ніби, як вони кажуть, толоку. Тобто це люди роблять ремонт, а ми їм просто от допомагаємо будматеріалами, тому що ЖЕКи не справляються. Ну. Найцікавіше, що дуже ці політичні сили, які займаються таким непрямим підкупом виборців, вони або не усвідомлюють це, що є підкуп, або просто цинічно ігнорують. І на запитання, тобто коли пояснюєте, що це є надання виборцям, наприклад, благодійної допомоги, вони пояснюють, що ні, це не підкуп, ми робимо це завжди, тому навіть пишаються цим. Деякі політичні сили навіть на своїх зустрічах офіційно розказують, скільки вони побудували майданчиків, скільки вони там ставили вікон. Тобто моральна сторона цього питання для політичних партій пішла десь на другий план. Тобто раніше вони робили це тишком-нишком, зараз це робиться, скажімо так, нагло і відкрито. От. Правоохоронні органи не реагують на ці випадки, окрім як по заявах спостерігачів, мешканців, ну, мешканців будинків політично свідомих або політичних опонентів. Тобто профілактична якась робота правоохоронними органами в цьому плані не проводиться. Тобто кожен дільничий насправді знає або може знати, в який під'їзд завозяться будматеріали. Тому що це робиться масово і зараз оце в останній тиждень, через яку схему. Тобто знаходиться голова ОСББ або старший по під'їзду. Завжди в будь-якому будинку такі є. Так? От.
Йому говориться, значить, що збери підписи для кандидата, щоб він допоміг. Чим більше буде підписів, тим там краще кандидат допоможе. Там. Тобто, і старший по під'їзду ходить по мешканцям, збирає підписи, розказує, що це от такий нам кандидат допоможе. В результаті збирає підписи, звертаються ніби якби до кандидата, ну, приходять представники кандидата, збирають, що треба для якого під'їзду, там, скільки цементу, скільки фарби. І потім відбувається це таке, знаєте, свято розвезення, коли їде машина і по цих точках розвозить потреби мешканців. Спостерігачі «Опори» зафіксували факт безпосереднього такого розвезення, тому що зазвичай ми вже бачимо всі результати. Так, от бачимо вже щось побудовано, бачимо, стоїть лавочка. А це ми зафіксували безпосереднє підвезення будматеріалів мешканцям, вигружали в одному під'їзді, в другому. Ми викликали правоохоронців. Правоохоронці приїхали і запросили у відділок для встановлення обставин, скажімо так, старшого цієї групи. Причому люди навіть не ховаються. Навіть сам той, хто розвозить, приходить на камеру і питає, від кого ці будматеріали, він називає назву партії. Тобто немає такого, що люди, знаєте, бояться, вони навіть не усвідомлюють, що це щось погане. Це перейшло в ранг такого, ну, як має бути. Люди також дякують на камеру кандидату конкретному, розказують там, скільки він привіз. <laughs> Тобто смішні речі деякі відбуваються. І